Того у нас
Так, у меня, по-моему, не формат сегодня. Нестор что-то кричит.
Нестор.
Ау!
<laughs> У нас сьогодні Ксенія Gnylicka і Нестор.
Добре.
18 березня 2010 року. <laughs>
Про що я думаю на цей момент?
Так.
Я думаю про комфорт свого сина і про купу дедлайнів, які я маю з різних причин, бо дуже всім хочеться одразу займатися, бо все, все дуже цікаво. Не знаю я вам, що розказати.
Ага.
Все дуже загальних рисах, можна сказати.
О, то це...
А от моя подруга Леся. <laughs> Вона знає, що вам розказати.
Вона щось шукає в сумочці.
Я вам запрошення, здається, не віддала. У вас є такі?
Ага.
Є.
А, уже є.
Да, тепер ми можемо.
Уже є. А.
Це наш так званий дедлайн.
Да.
Ага, це він.
Хоча, в принципі, майже вже зроблено все.
Дуже класно зроблено.
У нас чудовий куратор, який, ну, забезпечив нам все зроблено вчасно.
Угу.
Да, були
Так, можливо, Лесю, тоді ми перейдемо до тебе. Ми відпустимо Оксанку з Нестором.
Ну, да, разом уходимо, ну давайте.
Все, нет, нет, там вонюче.
Ага. Ну, таки доведеться сказати, as a moment.
Все, ладно.
18 березня 2010-го.
Треба вже зиму проводити. Я як не прокидаюся, зараз сніг падає.
Скажи.
Да, мої друзі Жанна і Лада зараз фотку з Парижа прислали. Вони там в одних куртках, якихось піджачках. Я їм по-доброму заздрю. От, і коли пройде цей нещасний перехідний період, я почну готувати нову виставку персонально разом з Микитою Каданом.
Угу.
І ми там будемо трохи навколо ідеї безформеності, як метафори сьогоднішнього суспільства, працювати.
Угу. Угу.
Тебе всіх питають про теперішній момент, а відповідають всі на найближче майбутнє, заплановані виставки на 2011 рік.
Але я зараз... Ну, тому що всі живуть... В тому та й фігня, що ніхто не живе теперішнім моментом, всі живуть планами і дедлайнами.
Я капець.
А теперішній момент — це, блін, сніг.
От він живе теперішнім моментом.
А ось теперішній момент. Ось він теперішній момент. Прекрасний теперішній момент. Ну, я думаю, що ми більше вас мучити не будемо, бо то є холодно.
Заходьте в наступний момент.
Так. Окей.
<laughs> Буде щось інше.
До зустрічі наступного разу. Па-па.